Усім привіт! Пам'ятаєте, з чого почалася аніме-історія про дівчинку, у якої проблеми зі спілкуванням? Вона мала стати топом сезону осінь двадцять двадцять один. Уже на перших постерах та трейлерах ми бачили, по-перше, відмінну від типового аніме графіку, а по-друге, в сюжеті йшлося про пошук друзів та соціалізацію, а не просто звичайну шкільну повсякденність. Такі очікування викликали зацікавлення серіалом у більшості фандаберських команд, а за ними підтягнувся і Netflix, який анонсував офіційний ліцензійний переклад українською. Бурхливі дискусії викликала назва серіалу. Netflix дав назву «Комі не вміє спілкуватися», у той час як фандаб команди притримувалися іншої – «У Комі проблеми зі спілкуванням». Перша назва походить від англійської «Komi Can't Communicate», у той час як оригінал можна перекласти як «щодо Комі, то вона хвора на спілкування». І ось нарешті з'явилася перша серія, а за нею й друга, які, як і очікувалося, викликали надзвичайний інтерес. А перед тим, як ми спробуємо розібратися, в чому ж причина такої популярності, нагадую, що треба поставити лайк, підписатися на канал і, коли додивитеся це відео, обов'язково написати коментар. Що ж, гайда починати! Щоко Комі, та сама дівчина з назви, з'являється вже в перші хвилини. Вона елегантна, розумна, витончена, струнка і гарнюня, мов лялечка з крамниці Фейріленд. Є одне маленьке але. Будь-яка спроба заговорити з іншою людиною викликає всередині дівчини величезний стрес. Навіть промовити своє прізвище на першій перекличці для неї величезна проблема. Нам невідомо, яким чином Щоко вмудрилася довчитися до старшої школи, але безумовно вона зробила це успішно. Однак у неї не було друзів, принаймні нам їх не показують. Так чи інакше, а в перший же день красуня Комі стала місцевою знаменитістю, і всі надзвичайно заздрили тому, хто буде сидіти біля неї.
Якщо цей хлопець помре, то я отримаю це місце.
Тадано-кун.
У школі вона знайомиться зі звичайним школярем Хіто-Хіто Тадано. Хлопець поставив собі за мету як слід все роздивитися і тихо та непомітно влитися у колектив таким чином, аби до кінця навчання з ним нічого не трапилося. Ага, зараз. Сусідство з Комі точно зробить його життя цікавим. Через такий збіг обставин він стає єдиною людиною, котра почула від Комі більше, ніж пару слів за весь серіал. І, о диво, хлопчина дуже швидко знаходить з дівчинкою спільну мову і дає собі обіцянку виконати мрію Щоко – знайти для неї сто друзів. Цьому процесу посприяла ще одна людина, яка вчиться в тому ж класі – Наджімі Осана. Наджімі – друг дитинства Тадано. Тадано чомусь завжди вважав Осану хлопцем, але в старшій школі раптово довідався, що той заявляє себе дівчинкою і ходить в жіночій формі. Наджімі – це якраз той крайній випадок сангвініка-екстраверта, у якого мільйон знайомих та друзів і який і дня не може провести без спілкування. Причому до кінця так і не зрозуміло, чи Осана дівчина, чи таки хлопець, оскільки то тусить з хлопчаками, то ночує з дівчатами під час шкільної екскурсії.
Сама вона стверджує в різних ситуаціях то одне, то інше. Так склалося, що лише Наджімі може допомогти Тадану, в якого перші спроби чекали невдачі. І він все правильно прорахував, у Комі почали з'являтися друзі. Хоча й Наджімі спочатку не дуже симпатизувала Комі через те, що в дитинстві їй не вдалося налагодити з Щоко комунікацію.
Комі єдина, з ким не змогла подружитися. Ще тиждень оклигати не могла. Я вже виросла з того часу і не сказала б, що ненавиджу Комі. Але коли погляди зустрічаються, тремчуся.
Практично весь серіал, вся ця трійця дуже весело проводить час, а згодом до них додаються і інші однокласники. Цікаво, що всі ці люди є доволі неординарними, адже це один із підходів приватної школи Ітон, де вчаться наші герої. Тут є і шинобі-косплеєри, і талановиті учні, і різні ексцентрики, єретики, і диваки, яким було б дуже важко у звичайних навчальних закладах. От що значить добрий педагогічний підхід. З багатьма з них не так легко домовитися, а з іншими так взагалі ні. Принаймні так нам повідомили наприкінці першої серії. Чи справді це так? Ні. Практично весь серіал люди навпаки шукають товариства Щоку і автоматично її друзів Тадану і Наджімі. У школі не знайшлося навіть хуліганів, якихось пафосних красунь-інстаграмерок, яких би дратувала присутність Комі біля себе, як це є у багатьох шоджо серіалах. Утім, це шонен, а шонени зазвичай не опускаються до таких дрібниць, хіба що це був би гаремник. Ну, тут, звісно, є Ямаї Рен та кілька ніби популярних дівчат, але вони якось не дуже протистоять Комі. А от Тадану від них таки трохи дісталося.
Як ти посмів промовити її священне ім'я? Для тебе вона її величність. Не зазнавайся, якщо просто сидиш поруч, мерзотнику. Маєш бути вдячним, що дихаєш тим же повітрям, що й вона.
На щастя, Комі не вміє спілкуватися, в жодному випадку не є гаремником. Більше того, ви не побачите не те, що надміру фансервісу, його тут узагалі практично немає. Зате повно милоти. Погляньте хоча б на ці вушка Комі, які з'являються тоді, коли вона має бажання щось зробити або їй щось подобається. Згадайте перші хвилини появи Комі в квіті сакур з няшною кицею. Або цілковиту милоту форму покоївок у головних героїв під час шкільного фестивалю. Так, Тадану теж став покоївкою, так що в серіалі таки є трапи. І хоча графіка головних персонажів виглядає доволі незвично для традиційного аніме, це лише додає серіалу каваю. Утім, головна перевага першого сезону серіалу, незвична ситуація навколо страху спілкування Комі, зіграло з серіалом злий жарт і фактично звело думку до просто гумористичних кумедних сцен. Так, вони гарні, але першому сезону не завадило б трохи більше складних ситуацій. Максимальні труднощі, які чекають на Комі, це проблеми із придбанням кави в крамниці. Та й то часто продавці просто вгадують бажання цієї привабливої дівчини.
Так само ми не бачимо якихось проблем в родині Шоко, ну, окрім того, що розлад у дівчинки – це спадкове. Таке положення натякало нам, що перший сезон – це лише прелюдія до чогось більш цікавого і драматичного. Що ж, творці вирішили не йти шляхом резеру і випустили продовження навесні дві тисячі двадцять другого року. На цей момент більшість даберських команд відмовилася продовжувати озвучення. Дія другого сезону починається на початку зими, хоча виглядає це як кінець нашого жовтня. З перших серій ми знайомимося з новим персонажем Катаєм. У квітні на початку шкільного року він хворів, а потім не міг знайти в собі сили прийти до школи. А коли з'явився, то нажахав половину класу, таким грізним і похмурим він виглядає. І його поява внесе до серіалу певну блакитну перчинку. Тримайся, Тадано. Окрім Катаю, з'явиться тут ще один самозакоханий персонаж, розкриються ще кілька, а серед них і згадана Ямайрен. Усі ці особистості так чи інакше обертатимуться навколо Комі. Іноді здається, що Комі навіть допомагає іншим людям розкритися та знайти собі друзів, при цьому не промовляючи жоднісінького слова. Події другого сезону триватимуть від часу іспиту на початку зими і аж до кінця шкільного року наприкінці березня. Це дуже насичений період, якщо йде мова про слайси та шкільну романтику, адже охоплює такі важливі події, як негоду, шторм, Різдво, Новий рік, забави зі снігом, День Святого Валентина, Білий день і нарешті випуск наприкінці шкільного року. Так, японці щороку роблять міні-випуск, адже наступного року паралельні класи перемішують, і учні можуть опинитися серед цілком нових людей. Все це дає великий простір для цікавих історій і можливість персонажам ще більше потоваришувати і ще більше почути голос Комі. І разом з Ямайрен спробувати побачити трусики Комі. Окрему увагу цілих дві серії виділили на шкільну поїздку до Кіото. І якщо ви любите подорожувати, то з цікавістю відвідайте всі пам'ятки міста, а також разом з Комі та двома її подругами вискочите до Осаки. Під час поїздки, а також і в перших серіях, нам трохи більше показують хлопців-однокласників та розповідають, кому яка однокласниця подобається і як вони фантазують про побачення. Так, стоп, руки на стіл, хентаю не буде! Практично весь серіал ми будемо спостерігати поступове зближення Комі і Тадано від простої дружби до... а власне, до чого? Чи знають вони самі, які почуття мають одне до одного? Що ж, на тлі численних ісекаїв та звичайних шкільних історій чи гаремників, Комі не вміє спілкуватися – це одна із перлинок нашого часу. Після завершення другого сезону у вас з'явиться стійке бажання піти на наступний рік до цього класу і пережити нові пригоди з цими людьми та познайомитися з новими однокласниками.
Можливо, таке відчуття з'являється саме через те, що автори не зациклилися на трьох-п'ятьох персонажах, як в типових шкільних аніме, а детально знайомлять зі всіма однокласниками. Вони навіть збудували цілу сітку стосунків, при цьому не забуваючи і про головних героїв. Усі шаблонні події шкільного серіалу в Комі грають новими барвами саме через поведінку персонажів та їхні діалоги. І тому, якщо в інших серіалах ви бачите купу кліше, то тут насолоджуєтеся подіями та людьми, які їх створюють. Іноді навіть складається враження, що ви дивитеся не аніме, а якусь французьку культову мелодраму. Також цікавим є ієрогліфи у прізвищі дівчини, де «ко» – старий, а «мі» – дивитися, тобто старий погляд. Вада Комі не створює їй великих проблем, скоріше незручності, але коли поряд Тадано чи хтось з друзів, вони цілком добре дають собі раду в діалозі з дівчиною. Ну, драма там, звісно, є, але розвивається дуже повільно, і одним з її етапів є останні хвилини останньої серії другого сезону, а також відсутність руху в першому сезоні, де сюжетними є максимум шість серій. Тож, сподіваємося, продовження ми побачимо незабаром, і воно сповниться новими персонажами і новими цікавими подіями. Якщо ви ще не дивилися цього аніме, то ІнаріДаб та Дзуськи спільними зусиллями зробили гарну українську озвучку. Посилання на них ви знайдете, звісно ж, в описі під відео. Ну що ж, любі друзі, на цьому все. Дуже просимо вас обов'язково поставити лайк, напишіть якийсь будь-який коментар, подякуйте просто, чи напишіть, що ми повне лайно, наприклад, там теж нормально, теж допоможе. І найважливіше це поширюйте це відео серед своїх друзів, щоби все більше і більше людей дивилися контент по аніме саме українською мовою. Здавалося б, дрібниці якісь, але навіть вони допоможуть нам все швидше і швидше розвиватися, робити все більше і більше контенту, ну і, звісно ж, якісніше. Ну і чисто базована подяка нашим суперським патронам, які нас вже дуже-дуже довго підтримують, і все більше їх стає, і це дуже приємно. Ну і особлива подяка нашим двом патронам, це Дмитру Громико та Святославу Семчишину. Дуже всім вам дякуємо. І якщо хтось з тих, хто ще не підписаний на наш Patreon, але відчуває, що він дуже-дуже класний і щедрий, він просто готовий підтримати український контент всім, чим тільки може. Тож ми з радістю чекаємо в лавах нашого Patreon. Все, любимо вас. Слава Україні!